Наш рідний край – маленька частка нашої прекрасної планети. Вивчаючи свій край, ми пізнаємо життя України. Як із тоненького струмочка бере початок велика річка, так і наші знання про навколишнє середовище, водні багатства України беруть початок із спостережень та досліджень. Мета дослідження роботи – дослідити водні об'єкти Донеччини на прикладі річки Кривий Торець, однієї з основних водних артерій міста Дружківки. Завдання роботи – визначити історію, географію водного об'єкта, визначити рослинний і тваринний склад, використання цього ресурсу людиною. Донецька область розташована на південному сході України, в межах Донецького кряжа, Приазовської височини та частково Придніпровської низовини. Річки Донецької області рівно, рівнинного типу відзначаються високою непрозорістю та мінералізацією води. Живлення переважно снігове та дощове, з весняним наводком. Територія Донецької області відноситься до басейнів річок Сіверський Донець. Місто Дружківка знаходиться на північно-східних схилах Донецького кряжа біля злиття приток річок Кривого Торця та Казенного Торця. Кривий Торець – річка Донецької області, права притока Казенного Торця. У прибережних місцях спостерігається певна зональність. Кожній смузі властиві лише ті види рослин, які пристосувалися до проживання на даній глибині. Зазвичай над темно-зеленими заростями осок, що ростуть на березі, відкривається мілководна смуга водойми, вкрита різноманітною водою, водною рослинністю. Ближче до берега частуха, сусак, стрілолист, ежеголовник, турча, манник. За ними розташовуються очерет і очерет озерний, на поверхні кабушка, латаття, рдесник, водяний горіх, гречка земноводних, вільноплаваючі рослини, ряска елодеї. Якщо казати про тваринний світ, то можна виділити представник, представників різних класів. Риби: білий амур, дзеркальний карп, карась, плотва, окунь, прісноводний бичок, щука. В деяких місцях знаходили сомів, з інших класів можна виділити квакшу, жабу-гадюку, сіру, вужа, лебедів. Не можна двічі увійти в одну і ту ж річку, сказав грецький філософ дві тисячі років тому. У наш час ми розуміємо глибокий зміст цього висловлювання не тільки як метафори, розуміємо буквально. Води, що нас оточують, у результаті антропогенного впливу дійсно змінюються прямо на очах. Змінюючи русала, русла річок, їх водний баланс, хімічний та біологічний склад води. Життя річкам України дають джерела, кількість яких на сьогодні день поменшала, особливо в останні посушливі літа. І от тому один із напрямків нашої дослідницької екологічної роботи – участь у заходах щодо відновлення та впорядкування місцевих джерел. Дбаючи про охорону та збереження вод своєї місцевості, ми ведемо роботу про збереженню та дослідженню води в місцевих джерельцях. Учні нашої школи виявили, вивчали та впорядковували. В результаті своєї роботи ми дізналися багато цікавого та повчального, все, що стосується джерельця та води у ньому. Згідно даних Дружківської філії з контролю зовнішнього середовища за останні роки якість води в річці Кривий Торець погіршала. Збільшилася кількість солей, забрудненість азот, азотними речовинами. Також в зв'язку зі мною, зі зміною клімату та більш посушливих літніх періодів рівень річки постійно зменшується, що приводить до збільшення рослинності по берегам водойми та більшої сприятливості розмноження водоростей, бактерій та личинок комарів. Ресурси річки використовуються для промисловості, що також призводить до погіршення стану рослинного, тваринного світу, хімічного стану. В наш час машинобудування, транспорт, хімічна, харчова, легка промисловість є надто небезпечними забруднювачами водоймищ. Стоки цих підприємств містять тирсу, деревні волокна, тріски, кору, смолу, екстрагують цукор та інші органічні речовини, які поглинають кисень у процесі окиснення, засмічують воду, надають їй неприємного смаку й запаху, змінюють колір, сприяють розвитку грибкових утворень на дні та берегах річок. Значно забруднюють водні ресурси, стічні водойми гірночодобувних підприємств. Кожна річка, велика чи найменша, має своє значення, у кожної є своя справа, своє серце, своя неповторна краса. Результати дослідів невтішні. Джерела забруднюються стічними водами, що потрапляють сюди з полів. До джерел потрапляють розчинені у воді мінерали добрива, якими підживляють поля, також є ймовірність вмісту пестицидів та гербіцидів, нітратів. Прибережна смуга майже повністю розорена. Крім того, забруднення джерел виникають внаслідок збільшення у воді нерозчинних домішок – піску, глини, намулу за рахунок змиву дощовими водами з розорених ділянок. Тверді частки зможуть прозорість, знижують прозорість води, пригнічують розвиток водних рослин, погіршують смакові якості води, а то й роблять її взагалі непридатного для споживання. Горе-господарі вивозять сміття зі своїх домівок та викидають на берег річки та в очерет. У водойми Кривого Торця широко потрапляє разом зі стоками сотні, а то й тисячі тонн різних хімікатів, металів, мастил та інших речовин, що забруднюють воду.
У числі найбільших забруднювачів є міськводоканал, компанія «Вода Донбасу», Дружківський завод металовиробів та багато інших. До цього слід додати ще й внесок населення сміття, групи загиблих тварин, зношення автошини, інший мотлох на берегах річок. Після дощів, паводків усе це потрапляє у воду, отруює її. На основі отриманих результатів дослідницької роботи та впевнених практичних дій пропонуємо проводити роботу по знищували, о, по знищуванні сміття поблизу прибережних смуг річки Казенний Торець, боротися з проблемою побутових відходів, проводити чистку джерела, брати участь у акції «Джерело», розвішувати еколистівки. Малі річки України зникають, тому пропонуємо програму щодо відновлення малої або середньої річки. Перше. Стежки за чистотою прибережних смуг, адже чисті прибережні смуги – живі водні плеса і джерела. Друге. Виявити витік річки, розчистити джерельця, якщо це не приток річки. Третє. Очистити від замулення, забруднення водне плесо та зрегулювати його.